Доброго раночку. Доброго раночку. На годиннику зараз майже 8 година. Я допиваю свою водичку, йду одягатися, збиратися і йду на вулицю. Сьогодні я буду бігати зранку і знімати відео, відеопрезентацію, маленьке відео до інстаграму і до Ютубу буде. Так. Придумала я собі ціль 200 кілометрів пробігти за 2 місяці. Кажуть, спорт – це здоров'я. І я з тим згідна на всі 100%. В спорті я вже є давно. Я займаюся десь так років 4-5 стабільно, але останній рік-два ця моя стабільність пішла на спад. А разом з тим і моя дисципліна, і мотивація. Малоактивний спосіб життя, стрес, переїдання, нічні зміни на роботі, вони внесли свої корективи в моє здоров'я і в моє життя. Я перестала нормально харчуватися, тренуватися, і благодаря цьому я прекрасно забула про всі свої плани, якісь мрії. Але кожній депресії має бути кінець. Тому я кидаю собі виклик пробігти за 2 місяці 200 кілометрів. Це абсолютно буде неважливо, чи це буде пробіжка в спортзалі на біговій доріжці, чи це буде пробіжка на вулиці. Головне – ціль. <laughs> Все. Вижу цель, не вижу. Ні, це не буду вклеювати. Бачу ціль, не бачу перешкод. Я зрозуміла одне, що саме найважливіше – це виточити в собі дисципліну, тому що мотивацію ми завжди можемо собі чимось піднести, щось смачненьке купити, щось гарне купити, якось себе заохотити якимось подарунком і так далі. А дисципліну ми просто так не купимо. Якщо самі ми її не будемо в собі започатковувати, не будемо дотримуватись, ну то нічого не вийде. І тому саме пріоритет у мене є це виточити в собі дисципліну. Залишайся зі мною, мені дуже потрібна твоя підтримка. А можливо, я і тебе також змотивую змінювати своє життя, змінювати свої звички та виточувати в собі дисципліну.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing.
Зараз у мене ще пару хвилин буде прогулянка. Якраз йду додому і буду починати роботу. Сьогодні я працюю з дому, тому мала можливість зранку собі зробити таку пробіжку біля озера, трішки освоїти краще свій район, випити смачної кави. Винагорода за мої старання сьогодні. Кава не з дому, а з автомату. З автомату вона ж завжди смачніша, ну, самі розумієте. Окей, всім цьомчики.
Що я можу сказати про мої відчуття? Я замахалася. Це був капець. Це ніби небагато, 3 кілометри, але людина, яка не бігала вже більше 2 років, це було важко. Але круто. Я пробіглася біля озера. Погода була супер, тільки трішки вітер був, але це нічого. У нас зараз в під'їзді якраз прибирають. І я йшла каву і тримала її ось так цілий час, тому що в мене в одній руці телефон, в другій ключі. Саме більше я переживала, щоб не вилити її. І тоді та людина, яка прибирає, вона б на мене просто подивилась. <clears throat> Коротше, мені би було дуже незручно. Тому я просто так прижала до себе каву, думаю, окей, якщо я навіть її трошки перелью на себе, все одно. Головне не сподобатися. Ну нічого, я її понесла. Все, я молодець. Іду в душ, привожу себе в порядок і сідаю за роботу. Сьогодні праця здальна, праця з дому. Гарного дня! Я щаслива. <laughs> Окей, себе в порядок я вже привела. Це, я вам скажу так, Це класний досвід мати працю з дальню, тобто працювати з дому, тому що можна собі упорядкувати, по суті, свій день, розпорядити і роботу, і час для себе, так як я сьогодні зробила зранку. Я з самого ранку проснулася, побігала, випила смачної кавусі, привела себе в порядок і зараз я сідаю за роботу. Сьогодні ще в планах зважитись і зробити заміри тіла. Я планую через 2 тижні ще раз зважитись, ще раз зробити заміри і порівняти результат. Я планую кожного дня бігати, і мені дуже цікаво, як буде змінюватись моє тіло, як я буду худнути. Плюс я також стараюсь зараз харчуватись правильно, вже без дрібних перекусів, правильна здорова їжа. Побачимо. Я дуже щаслива, що я почала це все і буду так триматись далі. Ідеальний комплект на біганку, на біг. Прекрасна кофточка, кепочка, наушники обов'язково і мої чудові нові лосінки від Gym Glamour. Я просто обожнюю цю фірму, це є мій must-have, мої улюблениці. Чому я їх так люблю? Тому що весь спортивний одяг від них мега якісний, мега зручний, класно тянеться. Я ношу зараз М-ку. Ссылочку я залишу в описі. Класна тканина, класно тянеться, мега зручні, гарно підкреслюють талію. Я щаслива. Мій сет на гарний настрій і гарну фігуру. Ці щасливі очі і цей другий підборідочок виказують себе. Я вже закінчила роботу і буду обідати. Це у мене запечена вчорашня курочка, картопелька, овочі і сир. Також зараз перекидаю фотографії і відео на планшет і буду сідати за обробку. Скоро буде нове відео на каналі. Мій третій влог. Що це за третій? <laughs>